Всім привіт, вітаю! Розпочинаємо новий тиждень і розпочинаю свій новий влог. Після сьогоднішнього ранкового дощу в Києві, ви знаєте, похолодало, і так відчутно похолодало. Вже так всі кутаються в теплі курточки, в теплі речі. Я ще й до кінця так і не перебрала свій одяг, якісь були дуже насичені вихідні, і морально, і фізично, трішки заморилася. Зараз прийшла з роботи і хочу е, навіть поспати. Так як їздила в село, от, і все-таки сину вдалося вирватися на пару днів додому, то сьогодні зранку я ще його й проважала на поїзд рано. Е, вже в шість годин він поїхав. І, знаєте, ну, так, так заморилася, ну, але що, що, що ж зробиш? Життя, і це такі, знаєте, моменти, що і важко, але і, але і приємно. Він приїжджає зараз в іншу бригаду, тому поїхав на зовсім інший напрямок, все трішки буде по-новому зараз у нього, тому, знаєте, так і, і я хвилююся. Та й взагалі, ну, війна, війна завжди кожного, кожного дня е, думаєш, хвилюєшся і е, не можеш заспокоїтись, як би себе не заспокоював. Так що зараз піду пообідаю, прийшла з роботи і м, трішки відпочину. Обід дуже простий. Вчора хоч і приїхала пізно з села, але все-таки приготувала овочевий супчик на куриному бульйоні. Знаєте, все, що привезла. От, <laughs> картопля, морква, перець, е, цибуля. Ну, смачно получило, вийшло, додала ще приправи і такий, знаєте, легкий суп з булгуром я зробила. Мені такий подобається. Ну і так, яйце собі посмажила, також з села привезла котлети ми з сестрою робили. І тут вже я вчора смажила курині биточки, так, щоб і син поїв, і, ну так, знаєте, і повечеряли, <laughs> і, і поснідали. Хоча він став так мало їсти, і, і, і так раніше в нас ще з маличку були проблеми з його їжею. Те хочу, те не хочу, те буду, те не буду. От, і так воно і залишилося, знаєте, хоч і е, воює, то потрібно їсти, як то кажуть, те, що є, от, але все рівно трішки перебирає. А, або взагалі не їсть. Каже, мама, ми привикли мало їсти. Ну, не знаю, правда це чи ні, але їсть він погано. Мені б, як матері, хотілося, щоб, <laughs> щоб було набагато краще. Але нічого, він вже дорослий, він знає, що йому робити, що їсти і коли їсти. Трішки, знаєте, от, хоч і важко, але відпускаю, відпускаю його, відпускаю, відриваю від себе, тому що, ну, неможливо постійно контролювати і е, постійно, отак, знаєте, хвилюватися за е, кожен його крок. Все-таки він, він вже дорослий і зробив свій вибір захисту України в дев'ятнадцять років. Це я так вам розповідаю, можливо, хто в мене новий підписка, хто, то, можливо, хто й не знає. Так що всім смачного, ну і продовжимо далі. На десерт у мене шоколадне масло, ви знаєте, вже сто років його не їла, а тут сестра от купила мені від ферми шоколадне масло шістдесят два і п'ять відсотка жирності. Ой, і таке смачне воно для мене. От ще отакий рулет з маком у мене є. Кава, знаєте, от вже, мабуть, днів чотири чи п'ять стараюся каву пити без молока. Трішки-трішки, знаєте, відходжу від такого напою. От, ну, подивлюся, чи, чи воно мені зайде, чи ні, тому що все-таки з віком молоко, молочні такі от продукти потрібно зменшувати споживання. Ну, але я виросла на молоці і люблю молочні продукти, от саме молоко люблю. Якось молоко, сметану, кефір не так я люблю, йогурти, але, на жаль, зараз в моєму раціоні все-таки більше молока, чим кисломолочних продуктів, а потрібно, щоб все-таки було навпаки. Тому буду виправляти ситуацію. Якщо вже заговорила про здоров'я, то от <laughs> покажу вам свою таку розкладку з вітамінами. Дуже мені подобається цей мій органайзер. Купувала в Просторі. От, ну, можливо, потрібно було б трішки більше взяти, щоб ще й на неділю вистачало. Але в неділю я періодично роблю такий, знаєте, відпочинок і не п'ю ніякі вітаміни. От, ну, можливо, це і неправильно, але я так роблю. Що я зараз п'ю? Це магній на ніч, такі великі Таблетки, що я зараз його ділю пополам. Потім у мене спіруліна зранку і ввечері, ну або в обід перед їжею, їдою. І е, купила ще мені сестра омегу. От вона собі купила, ми з нею поділилися від Зест, омега від Зест. Е, зараз, до речі, дуже часто мені зустрічаються різні, різні рекламні щити з акцією від Зест. І в метро бачила, і на вулиці, та й так в аптеках. Ну, непогані акційні ціни. От сестра в Черкасах купила цю омегу за двісті п'ятдесят гривень по знижці. І тут шістдесят, здається, було таблеток. Ну, це я рахую, що вигідно. Ну і ніби так, такий виробник цей непоганий, хороші відгуки. От, так що такі от у мене вітамінчики. Е, укріплюємо свій, свій імунітет, своє здоров'я, так як зима попереду. Ну і, звичайно, це корисна їжа, овочі і фрукти. Ну і спокій, тиша, хороший сон і гарний настрій. А ще перед поїздкою в село все-таки зробила <laughs> ще, ще оці чорнобривці, е, але трішки всипала <clears throat> менше цукру, тому що е, перший мій варіант мені е, як, як то здався трішки, як для мене, засолодкий. Тому я всипала не триста грам цукру, а двісті, і взяла більшу кількість чорнобривців, п'ятдесят квіточок і двісті грам цукру. Попередній е, свій рецепт я робила тридцять квіточок і триста грам цукру. Ну, от якось, ну, такий солодкуватий він вийшов. Е, і вже бачу, що він гарно настоявся, колір такий насичений, потрібно вже розливати. От так як в будинку прохолодно, та й на вулиці прохолодніше, звичайно, стало, але нічого, ніби я бачу, що процес бродіння розпочався. От, так що ще буде в мене одна партія цього такого смачного і цілющого напою. Ну і, звичайно, мої квіти. От цей морозець, ця зимова троянда, як я її називаю, дуже подобається мені колір, тому що є ще е, такий морозець іншого кольору, такого, да, синювато-фіолетового, але такий рожевий мені подобається якось більше.
І трішки відгуків порожні баночки, що в мене закінчилося на минулому тижні. Ну, це, по-перше, лак для волосся. Е, купую його в А Т Б. Оцей саме червоний мені дуже сподобався і планую обов'язково ще його повторити і рекомендую. Хоча тут і написано, що він мега стронг, шестірочка так по фіксації, але він не такий, знаєте, дуже сильно фіксуючий, нема такого, такого відчуття, такої, знаєте, корки на волоссі, гарно фіксує і саме головне, що він бюджетний. А ще якщо і акція в А Т Б, то обов'язково повторю. Також показувала вам оцей ополіскувач від Садоєр для порожнини рота. Я вже вам казала в таких своїх попередніх відгуках, що мені трішки не вистачає оцієї м'ятної нотки. Чи то, що, можливо, що я привикла до ополіскувачів з м'ятною ноткою. А тут був такий прис-, ну, смак цитрусовий, солоденький. Не скажу, що неприємний, приємний, все чудово, але саме до цієї е, освіжаючої м'ятної нотки мені не вистачало. Ну, а баночку я е, залишаю, щось, щось придумаю для неї. Також закінчився отакий спрей гортанний від Еліксір, виробник Україна, місто Харків, бактерицид з хлорофіліптом. Купувала його в просторі і обов'язково ще повторю. Входимо в зиму, в період простуд, інфекційних захворювань, і такий спрей повинен бути для того, щоб і захищати, і вже коли ви, не дай Бог, захворієте, то він непогано і е, е, діє на гортань, на ротову порожнину, підходить для всієї родини, так як для дорослих, так і для дітей. Ну і хлорофіліпт дуже, дуже така рослина корисна. І ціна непогана. І на, на смак теж такий він солоденький. Ну, знаєте, ну, все чудово, рекомендую. І взагалі всі е, такі от, ну, якби медичні такі е, засоби, медичні товари від Еліксір мені останнім часом подобаються. Саме головне, що адекватна ціна і якість, от так можу сказати. Так, закінчився крем під очі з набору, який я вам не раз показувала, китайський набір з вівсом.
Зволожуючий він йшов, і хороший крем, мені сподобався. Знаєте, такий базовий, е, нічого такого від нього супер-пупер вау не очікуєш, просто базовий догляд, зволоження, пом'якшення і е, догляд за обличчям. Шкода, що якось так ніби, ніби швидко закінчився, хоча тут і двадцять грам. Також в просторі якось купувала отакий освіжувач повітря. Він і йшов гелевий. Так, гелевий освіжувач повітря, свіжий лимон. Йшов по акційній ціні, знаєте, десять гривень. Ну, чого б і не взяти. Звичайно, це таке, знаєте, баловство. Трішки там щось аромат лимонний відчувався, так, знаєте, так десь, ну, на відстані, <laughs> на відстані пів метра або так, близенько десь. От. Ну, а далі вже, звичайно, він не працював. Далі, щоб, знаєте, по е, більшій площі. Але таке, знаєте, приємно дивитися, і коли десь отак поставити, прямо, знаєте, під носом, <laughs> то і приємний цитрусовий аромат. І ціна ж, звичайно, приємна. Так, і, е, так, і все. Це все, що в мене закінчилося на минулому тижні. А ще хочу показати, що от купувала в Єві оці ж серветки вологі від Lucky Pin. Вони мені подобаються, вони такого великого розміру. От, ну, не великого, а нормального вони такого розміру, не маленькі. Буває таке, що, знаєте, купиш, і вони, зараз покажу вам, і вони, ну, якісь такі, знаєте, ну, дуже малі. А тут гарний розмір, і от зараз, коли вже ми так їх розпочали вже так гарненько, то вони дістаються легко. Але на початку вони були так спресовані сильно, що діставалися, знаєте, цілими такими групами. От не одна, не дві, а, а, а більше. І от поки, поки воно, знаєте, пройшло цей початковий пері-, пройшов цей початковий період, то так, знаєте, ну, нервішки, <laughs> нервішки так здавали трішки. От, а так, от, бачите, велика серветка, вона така плотненька, от ще навіть її можна так збільшити. І вона гарно пропитана цією рідиною і не розлазиться в руках. Ну, дуже-дуже вони мені сподобались по якості. Не мають ніякого аромату. Ага, так написано, без ароматизаторів. І дійсно натуральне волокно, приємно нею користуватися, тому е, можу порекомендувати, але попереджаю, що, можливо, це мені так попалося. Але на початку дуже якось їх важко звідти діставати. Щоб, знаєте, щоб одну дістати, то, то у вас не вийш-, не вийде. Ну, у мене, у мене не виходило. Ну, а зараз, от, ну, я так думаю, що так серветок, можливо, двадцять-тридцять ми використали, то вже зараз Е, нормально, нормально так вони дістаються і е, дуже хороші. Якщо побачите по акційній ціні, а та й так, беріть, не пошкодуйте. А ще хотіла сказати, що недалеко від роботи поставили бак сміттєвий саме для пластику. І я так зраділа цьому, тепер буду збирати всі пластикові ці баночки і обов'язково туди відносити. Нехай по невеликих таких, знаєте, кількостях і об'ємах, але збираю і все туди. Тому що, ну, просто, просто, знаєте, от диву даєшся завжди, коли знімаєш відео порожні баночки, скільки ми викидаємо різного пластику. І це, знаєте, думаєш, та це ж тільки я одна, а скільки нас таких? От, що просто сумно стає. І дуже я радію, коли бачу такі пластикові сміттєві баки, та й не тільки для пластику, а й для скла, і для паперу. Ну, це дійсно дуже-дуже корисно. А ще, знаєте, думаєш, ну, саме головне, щоб з цих баків туди, по-перше, кидали те, що потрібно, те, що написано. Якщо це пластик, то що пластик туди кидали, а не все інше. От, ну і щоб потім це, це сміття все-таки дійсно не, не змішувалося з іншим, а е, відвозилось куди потрібно, вже сортоване. От таке. Хоча там, звичайно, ще його і перебирають. І завершити сьогоднішній влог хочу з такої от страви з гарбуза. Буду запікати його в духовці. Порізала на шматочки, додала приправи. Приправи отакі – це обов'язково орегано, обов'язково мускатний оріх, перець, сушений базилік. Ну, а далі вже моя імпровізація. Це прованські трави і часник. Не солимо цю страву, солимо тільки після приготування. Якщо ми посолимо от зараз, то гарбуз буде водянистий. А так він збереже свої, свою таку, ем, ну, збережуться оці шматочки, вони не, роз, ну, не розваляться. На низ поклала шматочки вершкового масла, протерла фольгу та ж маслом і зверху потерла маслом вершковим. Все, трішки олією збризнула для того, щоб ці спеції рівномірно розподілились по шматочках гарбуза. Все, зараз ставлю в духовку, ну, подивлюся по рецепту. До речі, рецепт я піддивилася на каналі Нові Бесаги. От, якщо кому цікаво, більш детально, як все це робиться, то, будь ласка, заходьте на, на цей канал і дивіться. Це такий кулінарно мандрівниковий, чи як правильно сказати, канал. Дуже цікавий, нові бесаги. От, на хвилин двадцять-двадцять п'ять, я думаю, поставлю цей гарбуз. І потім, коли вже він приготується, потру твердим, зверху твердим сиром. Ну, в ідеалі це повинен бути якийсь або овечий е, сир, або бринза, ну, щось таке. Це так е, класично, да, ця страва класична. Але я потру звичайним твердим сиром. Все, готую, всім смачного, ну і до наступного відео, до наступної зустрічі. Всім здоров'я і хорошого настрою. Пока-пока, до побачення.